У Луцьку чоловік на «Жигулях» пошкодив припарковану у дворі автівку, а потім втік з місця ДТП. Інцидент трапився 23 червня у дворі біля багатоповерхівки на проспекті Волі, 41. Власниця пошкодженої «Тойоти», помітивши пошкодження на своїй машині, одразу викликала на місце поліцію. Впізнала вона і нібито винуватця ДТП. Відтак, по приїзді правоохоронці почали з'ясовувати обставини інциденту.
Ну нормально, його ніяк не звати і в
Коли ж справа дійшла до водія, той говорити щось про себе відмовився.
Прізвище, ім'я, по батькові.
Нема у мене циган.
Де ваше авто? Де ви поставили?
У мене нема ніяких авто, нічого.
Ну нормально, його ніяк не звати і в нього немає авто.
Хоч чоловік і заперечував усі звинувачення, пошкоджену машину, казав, відремонтує.
Я зроблю, я вам нове.
Я словам не вірю.
Із мухи зробимо слона.
Відтак, під час з'ясування деталей ДТП патрульні помітили, що чоловік перебував у стані алкогольного сп'яніння. Як розповіли телеканалу «Конкурент ТВ» у патрульній поліції області, пройти огляд на стан сп'яніння чоловік відмовився, а патрульним сказав, що випив, мовляв, вже після вчинення ДТП. Відтак, хоч чоловік довго не зізнавався, що причетний до аварії, під час з'ясування обставин таки виявилось, що він винен.
Згодом винуватець на своєму автомобілі марки ВАЗ повернувся на місце події. Керманич повідомив, що так, саме він скоїв цю автопригоду, після чого дійсно поїхав в інший двір.
Відтак, врешті-решт, на чоловіка патрульні склали три адмінпротоколи. Йдеться про порушення ПДР, що спричинило пошкодження транспортних засобів, залишення місця ДТП та вживання алкогольних напоїв водієм транспортних засобів після аварії. Далі справа за судом.